Це ідеологія. В ідеології деталей не буває. Кожна влада, яка приходить в місто, змінює назви вулиць по-своєму. Так було в 39-му році, коли прийшли в вересні совіти. Так було в 41-му, коли прийшла німецька влада, переінакшила по-своєму. Так було в 44-му році знову перейменування. І ми жили в радянському періоді назв вулиць до 90-91 років, коли почалася дійсно велика декомунізація.
Декомунізація, дерусифікація. Як би голосно не звучали ці слова і як би ними гучно не піарилася влада, потрібно доводити ці процеси до кінця. В цьому переконаний краєзнавець Микола Проців. У його рідних Бережанах вулиці перейменовані хіба що на папері.
Скільки раз ходжу тут між церквою Святої Трійці і будинком на Вірменській, я то йду по провулку Гонгадзе, але, на жаль, таблички, що це провулок Гонгадзе, ще немає.
Цей провулок перейменували у вересні 2022-го. І це не єдиний випадок, коли нові назви є за документами, але більше ніде їх не видно.
Ми з вами йдемо вулицю Гімназійною, я би хотів, щоб ми зараз повернули праворуч на вулицю кардинала Йосипа Сліпого. Але ми повертаємо і бачимо Комарова 1. Вулиця, яка тричі перейменована на Йосипа Сліпого у 2002, 2006 і 2022, рівно рік тому, немає жодної таблички, що це вулиця кардинала Йосифа Сліпого. Прикро, але маємо то, що маємо.
Змінити табличку – справа недорога і не займає багато часу. Але, каже краєзнавець, люди чомусь досі надають великого значення саме позначенням вулиць із прізвищами російських правителів. І зазвичай відповідь, чому не знімають табличку, така.
І я спитав одного чоловіка, а чого воно висить? Відповідь дуже проста. Що тебе обходить, що в мене висить? Най висить.
Приватні будинки і таблички на них – справа особиста. Але в Бережанах є чимало вулиць, де перейменуванням має зайнятися відповідний виконавчий орган міської ради і почепити таблички на комунальних установах та інших закладах.
Почепити на початку і в кінці вулиці. Це великі гроші для міської ради. Це питання просто недолугості.
Тим часом Микола Проців власними силами організовує декомунізацію вулиць Бережан, а зі старих табличок у краєзнавчому музеї вже формує цікаву колекцію.
Зараз тут є 36 табличок. 36 табличок того періоду. Перша табличка, яка відкрила ту колекцію, це стала вулиця Карла Маркса. Тому що я перший її особисто зняв. Взяв драбину пласкогубці і зняв табличку з будинку. Вона цікава, тому що в 40-му році її написали вулиця Карло Маркса в довідках про смерть. Друга цікава в тій колекції, для мене дуже дорога, це номер 8, погано відчитується вулиця Шкільна, на жаль, пропала з мапи Бережан.
Дорога вулиця, на ній мешкав Шашкевич, коли вчився в Бережанській гімназії, було педучилище, гімназія, жіноча семінарія, головна синагога, вулиця пропала з міста.
В колекції і таблички з вулиць Радянська, Щорса, Червоноармійська та інших. В музеї їм знайдуть гарне місце.
От ми з вами стоїмо на початку вулиці Червоної, так? Донедавна отут була табличка червона, ми бачили її в музеї. Це черговий крок моєї приватної декомунізації. Я приїхав з товаришем автомобілем, поставили драбину, вилізли, а далі питання техніки. І тут виникає дискусія, це дрібна крадіжка майна громади чи декомунізація? Я вважаю, що я зробив крок з декомунізації.
А от на вулицях Бережан, каже пан Микола, хотілося б нових красивих табличок. Та цей такий очікуваний роками крок за владою та за мешканцями будинків. Їхню позицію ми теж з'ясуємо і покажемо вам у наступному сюжеті.